Перше, що ми зробили, це 10 років не використовуємо плуги. У нас є такий чудовий агрегат вертикального обробітку ґрунту. Кун-акселератор він називається. Ми вибирали там між багатьма виробниками. Там, ну, їх небагато, до речі, вертикальний обробіток ґрунту — це там 2-3 агрегати можна знайти. Цей агрегат уже зробив 8 тисяч гектарів, передискував на швидкості 20 км в час. Готуємо цим агрегатом осінню ґрунт і залишаємо в такому стані. Оце він пройшов, у такому стані залишається до весни. Підготовка ґрунту до посіву осінню і весна, осінню 6 літрів, весна 5 літрів солярки йде.
В цьому році обновився модельний ряд акселераторів, збільшено діапазон регулювання кутів атаки, який тепер складає від 1 до 8 градусів. Добавили пружинну борону між передньою і задньою батареєю для більш якісного розподілення пожнивних решток. План такий коротенький, що таке striptill, переваги, огляд конструкцій і що треба для переходу на цю технологію. Тому що кожна нова технологія має свої нюанси та підводні камені. Тобто, якщо в господарстві немає точного сигналу, то про striptill думати зарано. Це якісне подрібнення пожнивних решток і, саме головне, рівномірне їхнє розподілення. Важливим моментом є інспекція поля на наявність ущільнення, ну, наприклад, у вигляді плужної підошви.
Ну, хочу розказати про своє підприємство, засноване через рік буде вже 20 років йому. Починали взагалі ми з 50 гектарів і орендували техніку у фермера, щоб почати сіяти. На даний час це потужне господарство з інноваційними технологіями, з іноземною взагалі всією технікою. Три потужні комбайни 500 сильні, 350 сильні трактора. Більше склоняємося до Джон Діра все. Хочу сказати, що спочатку були в нас і плуги оборотні, і класні купляли, і німецькі плуги, і класно начебто орали. І дійшло до того, як ви знаєте, вже в минулому році Черкаська область нас накрило так засуха, що від посіву до збирання ми не бачили жодної краплі дощу. І деякі люди молотили не кукурузу, а очерет, і дискували її, і просто перебивали, тому що не було кому і на силос продати, бо там не було качана.
Обробіток ґрунту. Перше, що ми зробили, це 10 років не використовуємо плуг, як я казав. 10 років вже. Оце буде 11 рік. Ми робимо глибоке рихлення раз у 3 роки, раз у 2 роки. І в нас є такий чудовий агрегат вертикального обробітку ґрунту. Навіть культиватор не заходить до нас на поле. У нас культиватор також John Deere стоїть, 12-метровий, але ми ним уже не користуємося четвертий рік. Цей агрегат уже зробив 8 тисяч гектарів, передискував на швидкості 20 км у час. Диски перерізають кукурузу, подрібнюють десь по 6-5 см усю. На такій швидкості він робить десь до 200 гектарів за добу. Готуємо цим агрегатом осінню ґрунт і залишаємо в такому стані. Оце він пройшов, у такому стані залишається до весни. Весною в другу діагональ ми робимо ще ним, і вже це готове посівне ложе для сівалки Темпо. Тобто решток дуже багато. Заїжджаємо в поле пізніше, ніж усі. Усі вже сіють, бо вже пересохло ґрунт, пиль стоїть, а в нас ще під такою шамушкою ще грязь. Ми не заїжджаємо ще неділю, там 10 днів сіяти. Ми чекаємо, поки може піти вже агрегат і піти сівалка. Кун-акселератор він називається. Ми вибирали там між багатьма виробниками. Там, ну, їх небагато, до речі, вертикальний обробіток ґрунту — це там 2-3 агрегати можна знайти. Всі кажуть, що вони вертикальні, але реально вертикальні тільки два агрегати, а третій завезли з Америки, знаю, холдинг завіз, але офіційно він не продається, Франкофабріл ще є. Є Great Plains, є Кун Акселератор і Франкофабріл в Україні. То я вам скажу, Селфорд кажуть, що вроді би то да, але я дивився, немає там нульового кута, там диски все одно йдуть під кутами, вони не так працюють як. То я вам скажу, солярки дизпалива у нас іде з такою ціною зараз на дизпаливо. Підготовка ґрунту до посіву осінню і весна, осінню 6 літрів, весна 5 літрів солярки йде. Тобто 11 літрів солярки ми вже готові сіяти сівалкою. Економію ви порахуйте, це ми не тягаємо борони, не закриваємо вологу, нічого. Два рази проходимо дисковим цим агрегатом і починаємо сіяти. Ми ж можемо закласти на 17 тонн, на 18, але нам надає ту врожайність, яка буде вигідна нам, щоб вона була та врожайність, яка буде давати дохід, а не та, яка буде збитковою. Все це вираховується. Соняшник ми плануємо так в середньому 4 тонни на гектар, кукурузу плануємо десь до 14 тонн на гектар. Коли хороші роки, ми це отримуємо. Ще раз кажу, коли був поганий рік в минулому році, я отримав на круг 5 тонн кукурузи, коли люди просто передисковували, навіть 500 кг не отримували. Це все, я думаю, це збереження вологи, це те, що ми займаємося цією технологією, що глибоке рихлення, що вертикальний обробіток ґрунту. Тому що я вам скажу, культиватор за один рік, я попробував закультивірувати одне поле, культиватор за один рік на 10 сантиметрів зробив плужну підошву.
Так що і культиватори, всі агрегати, які мають лезо, яке протягується на швидкості, все робить підошву. Не тільки плуг робить підошву, всі агрегати роблять, можна і дві, і три підошви зробити. Займайтеся цими технологіями. Радий.
Доброго дня, шановне панство. Радий вас вітати на цьому заході. Моя основна тема доповіді буде strip-till, але так як Григорій Іванович трошки розказував за технологію вертикальної обробки ґрунту, а ми саме продаємо такі агрегати, і хотів таку невеличку картинку і об'явити, що в цьому році обновився модельний ряд акселераторів. І на відміну від попередньої моделі було дві кардинальні зміни. Перше, що це була збільшена діапазон регулювання кутів атаки, який тепер складає від 1 до 8 градусів кут атаки батареї. І також додали пружинну борону між передньою і задньою батареєю для більш якісного розподілення пожнивних решток. І також хотів показати ось таку штучку. Це глибокорозпушувач, який, скажімо так, є доповненням до технології вертикальної обробки ґрунту. Його вся особливість полягає в тому, що він робить роботу як класичний розпушувач, знімає ущільнення ґрунту, але його фішка полягає в тому, що пожнивні рештки залишаються на поверхні поля. Ось це конкретно фото його роботи. Таким чином ми руйнуємо ущільнення у вигляді плужної підошви, але при цьому значну частину пожнивних решток залишаємо зверху для того, щоб зберігати вологу. А тепер перейдемо до основної теми. План такий коротенький, що таке strip-till, переваги, огляд конструкцій і що треба для переходу на цю технологію. Тому що кожна нова технологія має свої нюанси та підводні камені. Якщо дословно перекладати strip-till з англійської мови, strip – це смуга, till – це обробка ґрунту. Тобто дословно це смугова обробка ґрунту. Знову ж таки, коли ми говоримо, що потрібно для технології strip-till, і останнім часом великим поштовхом до розвитку цієї технології це став розвиток систем точної навігації. Осінню, але можна і весною, нарізаємо рядки за допомогою точного сигналу GPS, в частності РТК, і потім уже за допомогою цього ж сигналу здійснюємо посів у ці рядки. Ось таким чином виглядає смуга. Смуга нарізається шириною близько 30 см, глибина обробки регулюється від 15 до 30 см. І при нарізанні смуг одночасно вноситься добрива під лапу. Той агрегат, за який я вам сьогодні розкажу, він має можливість вносити два види добрив, це сухі і рідкі, на дві різні глибини. Причому, що глибина закладки добрив регулюється незалежно від глибини роботи самої лапи.
Часто мене задають запитання, чому ширина рядка саме 30 см, в міжряді 70, чому ширина 30 см. Покажу зараз відео. Зараз ми поміряємо ширину рядочка, який обробляється, і потім підемо до сівалки, поміряємо ширину опорних коліс.
35, колесо у нас десь ось, диски і ось якраз воно ось у нас стає.
А сівалка ж на бригаді.
Ось, низ.
Ага.
Якщо тако брати. 24 сантиметри, а у нас полосу робило на 35, десь 34, да.
35. Ну і
10 сантиметрів запасу можна гуляти.
плюс-мінус точність РТК, плюс-мінус 3 см, і ми по-любому остаємося в полосі.
Да.
Чітко видно.
Я рулетку підсунув. Десь 25 риє на 20 десь ложить, грубо. Якщо брати всього 20, 20, 21.
Ну, десь, да, десь так воно. Поїхали. Кілограм на кубічний дециметр.
А нижня що шкала?
А нижня це фунти на фіти.
Да, я понял.
Так, і тепер поговоримо коротко про переваги цієї технології. До речі, ці фотографії зроблені в Миколаївській області і був проведений такий, скажімо так, случайний експеримент. Посіяли ріпак з міжряддям 70 см, це був 2019 на 2020 рік, і отримали досить хороші результати.
Перша перевага технології Striptill – це локальне розміщення добрив, особливо враховуючи сьогоднішні реалії, яка ціна добрив, і також враховуючи малу рухливість фосфору, то ми закладаємо їх саме туди, де вони будуть найбільш ефективними. Як я вже казав, агрегати для смугової обробки ґрунту «Гладіатор» може вносити два різних види добрив – це сухі і рідкі або газоподібні, наприклад, безводний аміак. І якщо ми будемо порівнювати із класичною технологією, то коли ми сплошняком вносимо добриво, таким чином ми в міжрядді кормимо бур'яни. Друга перевага – це економія пального. Так як для обробки ґрунту за технологією Striptill у нас потрібна лише одна технологічна операція, це ми осінню, але можна і весною нарізаємо рядки, потім в ці рядки здійснюємо посів. Більше ніяких технологічних операцій не потрібно. Наблюдається покращення структури ґрунтів за рахунок того, що 70% поля у нас залишається необробленими. Це, по суті, у нас є пар, і пожнивні рештки накривають поверхню поля, захищаючи від випаровування вологи, і також, скажімо так, збільшується активність біоти і накопичується органічна ось ця подушка. За рахунок того, що у нас зменшується кількість проходів техніки по полю, зменшується ущільнення ґрунту. Чим цікава ця технологія? Вона поєднує переваги як ноутіла в плані збереження вологи, так і має елементи класичної технології, коли у нас рядок оброблений, і за рахунок цього він швидше прогрівається і таким чином досягаються оптимальні сроки посіву. Ну і так як залишається більша частина пожнивних решток на поверхні полі, ми досягаємо контролю ерозії. Зараз ми коротко розглянемо, як виглядає цей агрегат. Робоча секція складається з наступних органів. Першим ви можете побачити досить великий прорізний диск, його діаметр 630 мм. Це найбільший прорізний диск серед стріптіл агрегатів, які представлені на ринку України. Тобто, коли йде робоча секція цього агрегату, спочатку цей прорізний диск розрізає пожнивні рештки і таким чином ніби як їх ділить навпіл. Далі у нас йдуть диски у вигляді ромашок, це очисник ряду. Ті пожнивні рештки, які перерізає передній диск култер і ділить ніби навпіл, ці ромашки розсувають в сторону для того, щоб очистити ряд, щоб в самій смужці у нас не було пожнивних решток і скинути ці всі рештки в міжрядді. Далі у нас іде робочий орган у вигляді лапи. І глибина роботи лапи регулюється від 15 до 30 см, і позаду лапи змонтовані трубки для внесення добрив. Це може бути одна трубка діаметром 38 мм для внесення гранульованих добрив, додатково може бути встановлена ще одна трубка для внесення рідких добрив, або така комплектація, коли встановлюються дві трубки для рідких або газоподібних добрив.
Потім хвилясті диски нам потрібні для того, щоб сформувати край смужки і нагорнути невеличко, скажімо так, горба. Для чого цей горб на смужці нам потрібен? Земля має свойство, властивість влежуватися, і якщо ми нарізаємо смуги з осені, нам потрібно невеличкий горб нагорнути для того, щоб земля вляглась і до весни ми отримали рівну поверхню для комфортних умов посіву. І далі ланцюговий каток. Фішка цього ланцюгового катка полягає в тому, що коли працює ланцюг, той горбок, який ми сформували в смужці, ланцюг його огинає, і таким чином форма залишається така, як ми і запланували, але при цьому розбивається грудка. Ці агрегати бувають як навісні, так і причіпні. На цьому фото ми бачимо причіпні агрегати, 8 рядків, і з приводу внесення добрив буває дуже велика кількість різних комплектацій. Конкретно тут ми бачимо зверху це бочка для рідких добрив об'ємом 4,5 тисячі літрів. Внизу у нас це той самий агрегат, але встановлена бочка, бункер об'ємом 5200 літрів для внесення сухих гранульованих добрив. Також існують в природі подвійні бочки другого покоління. Ті бочки вже дозволяють працювати, вносити добрива в рядок диференційно. Ці бочки першого покоління так не вміють, а вже бочки другого покоління вони вміють вносити диференційно в кожен рядок. Ці агрегати бувають навісними, як на жорсткій рамі, так і на складній рамі. І одне із рішень для внесення добрив на навісному агрегаті виглядає таким чином. Ззаді чіпляється візочок. На цей візочок точно така сама бочка може встановитися як для рідких, так і для сухих гранульованих добрив або подвійна бочка. Особливість цього візка полягає в тому, що у нього поворотні колеса і два незалежних, дишло складається з двох частин. Таким чином, коли повертає трактор і у нас смуга повертає, то колеса на візочку також повертають для того, щоб колесо постійно йшло в міжрядді. І одна цікава особливість цього візочка: цей же візок можна зняти і потім причепити, наприклад, до сівалки або до якогось іншого ґрунтообробного знаряддя. Так виглядає навісний агрегат, який має складну раму. Ось на цьому фото показано, як іде бочка колесом по міжряддю. Це той самий візочок, але на нього вже встановлена бочка для рідких добрив. На цьому фото я хотів показати, які бувають варіанти по внесенню добрив за допомогою цих агрегатів. Скажімо так, це може бути, можна додатково використовувати передньонавісні бункери для сухих добрив, можна на передню навіску чіпляти додаткові бочки для рідких добрив і таким чином компоновано вносити одним агрегатом і рідкі, і сухі гранульовані добрива. І в самому низу є ось такий варіант, коли до навісного агрегату чіпляється візочок, а до візочка ще один візочок, ніби отаке весілля, але, скажімо так, Отакий варіант вже впроваджений в Україні на Житомирщині. В цьому році вже, скажімо так, з осені пробували вносити. Будемо наблюдати за результатами. І тепер коротко про нюанси. Взагалі тема стриптіла, про неї можна дуже довго розказувати. Є куча нюансів, тому що ідеальної технології не існує, і у кожної технології є свої підводні камені. Коротко розкажу, на що потрібно звернути увагу для переходу до технології strip-till. Перше, як сьогодні вже багато хто казав, потрібен точний сигнал РТК, який дає точність плюс-мінус 3 см. На цьому фото показані результати американських досліджень, як впливає точність сигналу при обробці ґрунту за технологією strip-till. Якщо у нас, скажімо так, субдюймова точність, тобто плюс-мінус 3 см гуляє посів відносно нарізаної смуги, то в принципі відчутного впливу на врожайність він не має, і ми його приймаємо за 100%. Далі, якщо вже сівалка зміщується в сторону близько 10 см від нарізаної смуги, центру нарізаної смуги, втрата урожайності складає близько 5%. І якщо ми зміщуємося на самий край смужки близько 20 см в сторону, втрати урожайності можуть складати до 15%. Ну, скажімо так, вартість РТК обладнання або заплатити за той самий сигнал, скажімо так, значно дешевше, ніж втрата урожайності в 15%. Це перший нюанс. Тобто, якщо в господарстві немає точного сигналу, то про strip-till думати зарано. Спочатку треба впровадити цей точний сигнал, тільки після того можна успішно працювати за технологією strip-till. І ще така бажаний нюанс, щоб вперше, коли починається нарізання смуги за технологією strip-till, це поле вже було до цього посіяно також за допомогою точного сигналу, щоб рядки не гуляли. Другий важливий нюанс – це культура збирання попередника. Так як на цьому фото показано, майбутній урожай знаходиться тут. Це в першу чергу культура подрібнення і розподілення пожнивних решток. В принципі, будь-яка технологія, скажімо так, гарно відзивається на рівномірне розподілення решток. А от технологія strip-till, скажімо так, вона більш до цього чутлива. Якщо у нас будуть валки або якісь купи лежати, то таким чином збільшується вірогідність забивання агрегату і, скажімо так, простою, прийдеться стояти його і чистити. Тому правильна висота стерні, а для технології strip-till стерню залишати бажано повище. Скажімо так, таким чином зменшується вірогідність забивання агрегатів, і з другої сторони, якщо з агрономічної точки зору дивитися на це, покращується снігозатримка і зменшується швидкість вітру біля поверхні поля, що також Буде відігравати роль збереження вологи. Друге – це якісне подрібнення пожнивних решток і, саме головне, рівномірне їхнє розподілення. Третій нюанс, скажімо так, впровадження технології Striptill полягає в тому, що перед тим, як впроваджувати, я думаю, що це не тільки технологію Striptill, а взагалі, коли ми переходимо на будь-яку іншу технологію, важливим моментом є інспекція поля на наявність ущільнення, ну, наприклад, у вигляді плужної підошви. Бо який би там till зверху не був, no-till, strip-till чи ще якийсь там till, коли у нас є внизу ось ця плужна підошва, яка є, скажімо так, обмеженням, то високих результатів очікувати, скоріш за все, не варто. Тому що зазвичай те, що, скажімо так, я їжджу по всій Україні, копаю, ця підошва, ну, приблизно від 30 см починається, десь 5, 10, десь і 20 см товщиною. А strip-till агрегати, максимальна робоча глибина їхня складає до 30 см. Тобто ми розуміємо, що ось цей горщик, де кукуруза буде розвиватися, там буде розрихлена, але тільки там закінчилося, зразу вперлося в підошву. І таким чином, перед тим, як переходити на цю технологію, також треба подумати про те, що можна зробити для того, щоб побороти це ущільнення.